Вітаю в рубриці «Добрі поради». За вікном чудова пора року зима. Свіже повітря важливе для здоров'я кожної людини, навіть у холодну пору року. Не варто відміняти прогулянку через низьку температуру повітря. Головне знати, як правильно одягати дитину, щоб вона не замерзла. І тоді будь-яка прогулянка буде в радість і вам, і малюкові. Радять дотримуватися правил багатошаровості. Краще надіти кілька шарів одягу, ніж один, але товстий. Верхній одяг повинен бути вільний, щоб не сковувати рухи дитини. Слід подбати про тепле взуття, в якому малюк не буде мерзнути. Якщо на вулиці мороз, подбайте, щоб у дитини була термобілизна, а верхній одяг був із достатнім рівнем утеплення. Пам'ятайте, що прогулянки при температурі мінус п'ятнадцять градусів Цельсія небезпечні. В таку погоду краще залишатися з дитиною вдома. Якщо під час прогулянки вам довелося зайти в приміщення, наприклад, в магазин, відразу потрібно зняти з дитини зайвий одяг, щоб дитина не перегрілася і не спітніла. Якщо ви вважаєте, що одяг вашого малюка підібрано правильно, то все одно на вулиці потрібно стежити за тим, щоб дитина не перегрілася і не замерзла. Пам'ятайте, для профілактики простудних захворювань дуже важливо, який одяг у дитини. Від правильно підібраного одягу залежить здоров'я вашої дитини. Тож бажаю вам комфортно по погоді одягатися і насолоджуйтесь казковою чудовою порою року зима.